Банки почали масово блокувати рахунки українцям. Це сталося після обмеження переказів з карти на карту до 150 тисяч гривень. Частіше за все блокуються рахунки власників, які не оновили про себе фінансові дані, які не можуть довести походження своїх коштів, а також якщо був, наприклад, накладений арешт виконавчою службою на рахунки даної фізичної особи. Більшість випадків з заблокованими рахунками стосуються тих рахунків, де використовуються певні схеми відмивання грошей, а також рахунки, які пов'язані з казино. Однак варто зважати, звичайно, на ліміт НБУ і не перевищувати суму переказів більш ніж на 150 тисяч гривень на місяць. Також зважайте на те, що банки беруть до уваги те, які у вас зазвичай витрати. Якщо, наприклад, ви витрачали в один місяць 1000 гривень, 2000 гривень, а на наступний місяць ви витрачаєте сумами по 5 тисяч гривень, по 10 тисяч гривень, то банк, звичайно, зверне увагу на таку незрозумілу діяльність для нього. Тому будьте обережними, важливо також те, куди ви відправляєте гроші, тому що ви можете бути чистим, правильним для банку, але якщо контрагент, якому ви надсилаєте гроші, до нього є питання, то також можуть з'явитися питання і до ваших рахунків, адже ви взаємодієте з тією людиною.